Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Понад рік тому, аж страшно сказати, ми з вами говорили про слово «напевно», про те, що, наприклад, українець і поляк розуміють його інакше. Українець подумає, що напевно, ну, то не знати, чи воно так буде. А для поляка «напевно» – це впевненість на 100%. Він каже: «Напевно так буде». І він переконаний у цьому. Чому ж саме так сталося? Тому що протягом десятиліть, століть мова змінюється під впливом інших мов, які її оточують. І українська мова змінилася, на жаль, під впливом сусідньої російської мови, де «навєрна» висловлює невпевненість. І отак українське «напевно», 100-відсоткова впевненість, змінило своє значення, можна сказати, кардинально. Але сьогодні не про це. Хто захоче пригадати, то десь отут от буде посилання на фільмик. Подивіться його, пригадайте собі, про що ми говорили рік тому. А сьогодні поговоримо про гордість і терпіння. Ті, хто відповідає щодня на питання вікторини, на ці завдання, які я вам даю, щоб пригадати собі якісь мовні правила, чи перевірити самого себе, чи добре говорите, ті знають, що кілька днів тому я запропонувала відповісти на питання, як ви розумієте гордість і як ви розумієте терпіння. І вийшли цікаві результати. На питання, як ви розумієте гордість, аж 84% тих, хто відповів, сказали, що це почуття особистої гідності, самоповаги, задоволення. Однак первинне значення слова «гордість» – це почуття переваги, вищости над іншими. І тільки 16% тих, хто відповів на це питання, вказали на саме оце первинне значення цього слова. Навіть сьогодні, якщо підете до сповіди, священик може запитати вас, чи була горда, чи був гордий. І людина так розгублено може відповісти: «Так, була», усвідомлюючи, що ця гордість – це означає почуття власної поваги, власної гідності. Але священик питає, чи ти гордував іншими, чи ти вважав себе вищим за інших. Саме це є первинне значення слова «гордість».
Застерігаю одразу, що ця наша розмова абсолютно не покликана сказати, що ви всі неправильно говорите. Ні. Я тільки хочу вам показати, що з плином часу слова у мові мають здатність змінювати своє значення. Так само сталося зі словом терпіння. Коли я запитала, як ви розумієте терпіння, то аж 78% людей, які відповіли, сказали, що це є витривалість, спокій, врівноваженість. Але тільки 22% опитуваних сказали, що це є страждання, життєві випробування, тяжкі обставини. І саме це і є первинне значення слова терпіння. Натомість те, що більшість називає терпінням, ми можемо сказати, що це є терпець, терплячість, витривалість, але не терпіння. І знову таки не хочу вам сказати, що бігом вчіться, як правильно говорити. Але звертаю вашу увагу, коли ви комусь щось бажаєте з нагоди дня народження, іменин чи іншого свята, будьте обережні, коли бажаєте терпіння. Бо людина, адже тих людей 22%, людина може сприйняти це як те, що ви бажаєте їй, щоб вона страждала, мала випробування, мала якісь тяжкі життєві обставини. Сподіваюся, сьогоднішня наша розмова була для вас цікава. Дякую, що приходите сюди, буваєте тут. Поширюйте наповнення цього каналу, хай більше людей довідається про те, що ми з вами тут обговорюємо. До наступних зустрічей. Па-па!